Тоді охоронця взяли на поруки.
Я дякую своїм колегам, усім, хто виявили бажання і взяли на поруки мого помічника, не давши можливості ув'язнити його.
Немає чого приховувати, я не буду більше терпіти домашнього насильства. Євгенія Емеральд, яка заявила, що подає на розлучення і звинуватила колишнього чоловіка, воїна З С У, як ми знали Євгена Степанюка, у домашньому насильстві, розкриває ще одну шокуючу правду. Він має найвищу зарплату Збройних сил України, хоча сидить у Києві. У вчорашньому інтерв'ю Аліні Доротюк Емеральд заявила, що він є охоронцем Олега Ляшка на фронті. Як так? Досі уявити собі не можу ні я, ні інші люди. Надія Хільська, дружина Олексія Хільського, який нещодавно загинув на фронті, написала відвертий допис і засудила дії Степанюка. Як так? Хтось типу служить, отримуючи максимально високу зарплатню, і при цьому прохолоджується вдома і купує собі останні марки авто. А хтось, як мій Льоша, кладе своє життя за Україну. Як таке можливо? Запитує акторка Надія Хільська. Я вибухну зараз. Ось все це вилилося в публічний простір. Я дуже сподіваюся, що ця буде сидіти. Скільки можна терпіти корупцію? Від всього можна відкупитись? Можна скрізь домовитись та купити собі тепленьке містечко? Гидко та соромно, заявила Хільська.
Скиф, ну что? Ништяк, да? Смотри, жовто-голубое. Все как ты любишь.
Аби надати максимального розголосу цій ситуації і аби Степанюк відповів, як же він отримує найвищу зарплату і перебуває у Києві, як то кажуть, на такій-то службі, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і включайте дзвінок. Також поширюйте це відео, адже Україна має знати, хто герой, а хто наш ворог, навіть якщо він внутрішній.
Мій чоловік дійсно являється охоронцем екс-нардепа вже більше шести років і продовжує їм являтися і на фронті.
Ми йдемо зараз до прокуратури, будемо боротися. Адвокат забезпечений для Євгена, бо тут треба проти фальсифікації треба дуже сильно боротися. І ми будемо це робити за кожного члена нашої команди.
На фронті у військових є власні охоронці?
<laughs> В деяких так.
Перш ніж ви почуєте приголомшливу історію про охоронця Ляшка Степанюка, який зараз нібито з Олегом Ляшком у Збройних силах України, я вам розкажу про важливіше. Одну хвилинку вашої уваги. Про Героя України Олексія Хільського, аби його запам'ятали. І також зараз йде петиція, друзі, підписуйте, аби Олексію Хільському надали Героя України звання.
Надія Хільська двадцять п'ятого вересня опублікувала ось це відео і написала: сорок днів, сорок днів, як ти пішов, я маю змиритися, відпустити або хоча б повірити врешті-решт. Я мало що знала про тебе, як про воїна. Ти мало що розповідав, а я майже і не розпитувала, бо страшно. Хоча є речі, які не обов'язково казати вголос, все зрозуміло без слів. І зараз так цінно бачити тебе на відео побратимів, слухати історії про тебе та знайомитись з твоєю військовою іпостассю середини. Навіть на війні ти був добрим, людяним, з гумором, як завжди відповідальним, скрупульозним. Ти зберіг свою душу до кінця своїх днів. Пам'ятаю, після того, як ти ходив провідати побратима на кладовище, ти мені розповів, що бачив дівчину, яка прийшла з двома філіжаночками кави. Одна для тебе, одна для загиблого коханого. Тоді я розплакалась. Не хотіла навіть, щоб ця картинка вимальовувалась в голові. Гнала від себе ці думки та страхи. Але, коханий, чекай сьогодні на мене, я буду з кавою. Написала Надія Хільська і показала, як е- Олексій Хільський грає на гітарі та звертається до українців.
З Богом той не сам. Дякуйте за волю всім порогам і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам. Воля чи неволя, пам'ятай, ти партизан.
Нагадаю, у перші дні повномасштабної війни Р Ф проти України Хільський став на захист України на військову службу в сорок шостій окремій аеромобільній бригаді Д Ш В З С України на посаді головного сержанта взводу розвідроти. Постійно перебував на передовій, брав участь у наступі на Херсонщині, боронив Бахмут і Соледар. Під час бойових дій тричі зазнав поранень і після лікування повертався на фронт. Загинув сімнадцятого серпня двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
У кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Не, оно страшно. Ну, как бы тут говорить, что типа вообще не страшно, оно страшно, потому что я говорю, но меня пугает неизвестность, не война, а неизвестность, что будет, что вот в дальнейшем.
Звісно, він зареєстрований не як охоронець, а як <laughs> військовий З С У.
Ось такий контраст Хільський та Степанюк. Євгенія Емеральд розкриває шокуючу правду про те, що Степанюк не воює на фронті, отримує найбільшу військову зарплату, насправді є охоронцем Олега Ляшка. Все це було зроблено, мабуть, для піар-компанії, для це весілля було незрозуміло також. Але те, що як поводиться Степанюк з Емеральд, це просто жахливо. Ви, мабуть, вчора слухали усі ці аудіорозмови. Не хочу їх повторювати в етері, але він погрожував її і вбити, і забрати доньку. Це неприпустимо, так як поводив себе чоловік з жінкою. І цей Євген є насправді небезпечною особою, адже раніше ЗМІ повідомляли, що охоронець Ляшка погрожував пістолетом під час дорожнього конфлікту. Про це повідомила у дві тисячі двадцятому році користувачка у Фейсбуці під ім'ям Еліс Кул. У неділю сьомого Червня двадцятого року у Києві на вулиці Заболотного охоронець Ляшка підрізав інший автомобіль, а опісля почав погрожувати пістолетом. Вона опублікувала відео інциденту, на якому видно, як обидва водії розмовляють, а потім один із чоловіків, помітивши зйомку, дістає з пояса пістолет. Чоловіка впізнали як Євгена Степанюка, охоронця Олега Ляшка.
Я говорил, что ты так ездишь? Он мне говорил, да я ж тебя учу, как надо правильно ездить. Не видишь, я типа спешу. Он мне сказал, я тебе сейчас колеса прострелю. Там. Ну и в этот момент достал э, пистолет.
Інший учасник конфлікту Євген Степанюк, охоронець колишнього нардепа Олега Ляшка, коментував його на своїй сторінці.
Мені погрожували ножем. Скрізь є камери і певен, що вони зафіксували те, що мені напередодні погрожували ножем. Сподіваюсь, можна буде ідентифікувати також звук, щоб було чутно, що каже цей зловмисник.
Скандал з Євгеном Степанюком стався після того, як він накинувся на нардепа Андрія Геруса в аеропорту Бориспіль. Це було знято все на відеозйомку. Тоді Євгена Степанюка взяли на поруки, а Ляшко дякував усім причетним до його звільнення.
Я дякую своїм колегам, усім, хто виявили бажання і взяли на поруки мого помічника, не давши можливості ув'язнити його. Учора Шевченківський районний суд міста Києва зобов'язав, прийняв рішення і зобов'язав Службу безпеки України зареєструвати кримінальне провадження за фактом державної зради проти народного депутата України, слуги народу Андрія Геруса.
Шокують також зараз ці світлини і зізнання снайперки Євгенії Емеральд. От вляпалась дівчина, адже на її весіллі Степанюк привіз Олега Ляшка. Тоді створили величезну піар-акцію. Про це говорила уся Україна, що нібито Ляшко воює на фронті. Як виявилося, це була все підстава.
Ну, який це піар-ход? Яке я маю, ну, взагалі відношення до політики? Ну, просто ніякого. Ось, я не знала, хто буде. Тому це оточення мого чоловіка. Ось, і так воно все відбулося в природному для нас середовищі військовому.
Мгм. Чи були якісь тоді подарунки, я не знаю, які взагалі могли бути подарунки? Привітання, чи квіти, чи щось особливе?
Привітання, квіти, гроші теж трошки нам подарували. <laughs> Ну, а потім підписників.
І Ляшко щось подарував чи не подарував?
Що?
Ляшко щось подарував?
Подарував, так. Ляшко зробив дуже добрий грошовий подарунок для майбутньої сім'ї.
Гроші не пахнуть для багатьох політиків. Брудна це справа політика. Жах просто, що відбувається. Але якби тоді Євгенія знала, що буде відбуватися у шлюбі зі Степанюком, то вона би ще, мабуть, тричі відхрестилася. Але зроблено, що зроблено. Також нагадаю, що Степанюку був обраний запобіжний захід після того, як він побив нардепа Геруса. Цей захід запобіжний він порушив, адже втрапив оце скандал з пістолетом і Погрозами іншому водію. Йому світило взагалі до семи років ув'язнення, але він, як то кажуть, зміг вийти чистим з води. Сьогодні ж Євгенія Емеральд заявила, що подала до суду усі погрози і заяви, які робив проти неї та проти доньки її чоловік.
Про те, що людина не виконує умови запобіжного заходу. Наступний йде або арешт, ну, взяття під варту, або застава.
Познайомитися і висловив просто повагу до мене як до жінки військової, зазначив, що він теж військовий. І якось так зав'язалася в нас розмова. Я, знаєте, декілька днів тому її перечитала. Я так сміялася, думаю, боже, які соплі. От як я на це все повелася, але на той момент просто мені це по-жіночому цього не вистачало, ми так мило спілкувалися, так прям, ну я не знаю, дуже було цікаво читати.
Мгм. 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 Тобто ви познайомилися в перший раз, ну, тобто в соціальних мережах, так, переписка?
Ось, і так, в Інстаграмі, все це банально, в Інстаграмі, так, вже весь...
Ого. А, ні, в Інстаграмі. А я, я ж думав, що ви там разом служили і так і там і познайомилися.
Ні.
Цього? Ага, окей.
Ми служили в різних підрозділах, на різних фронтових зонах, тому в нас це все відбулося дистанційно.
Мгм.
У мене є навіть скрін фотографії нашої першої відеорозмови. Ну, ми якось так зразу почали спілкуватися, ніби давно один одного знаємо.
Мгм.
Я потім подзвонила мамі і кажу: мам, ти, ну, мабуть, це буде дивно звучати, але мені здається, я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком.
Так. Мгм. Мгм. Вау. І декілька слів про Євгена. Звідки він родом? А, там він військовий, це його кар'єра, чи він вступив зараз, от після повномасштабного вторгнення?
А, так, він, ну, останні дванадцять років проживає, працює в Києві, сам родом з Житомирської області, Новоград-Волинський, це рідне місто Лесі Українки, таке невеличке містечко.
Мгм.
А, до повномасштабного вторгнення він не був військовим, тобто в нього не було військового досвіду, але він був військовозобов'язаний, звісно, він пішов на фронт майже одразу, як і я.
Є дуже багато відео, фотоматеріалів продатованих, що людина перебувала весь час в Києві, незважаючи на те, що вона отримує найвищу зарплатню Зе Се У.
Ось, ну, наскільки я знаю, перші місяці він був виключно в Київській області. Ось, вже далі там почалися інші міста. Чесно, не буду казати, бо можу щось наплутати.
Також буквально щойно стало відомо, що колишня дружина Євгена Степанюка Анна Степанюк звинуватила колишнього чоловіка Вони мають, до речі, спільного сина, йому зараз тринадцять років. Вона сьогодні звинувачує також його у домашньому насиллю і пише: «Я також стала жертвою домашнього насилля зі сторони Євгена. Абсолютно всі історії та слова Євгенії Емеральд, які прозвучали під час її великої сповіді, були і в моєму житті. На жаль, мені не вистачило сили та медійної підтримки, щоб розповісти усьому світу, яка це людина. Я не змогла застерегти його майбутніх жертв від постійного психологічного тиску та знущань. Але це змогла зробити Євгенія. І я дуже пишаюся такими жінками, тими, хто не мовчить і пояснює, що не існує ніяких виправдань тиранії та погрозам. Я готова говорити, відповідати на запитання та всіляко підтримувати Євгенію Емеральд у її боротьбі за власну честь. Друзі, я сподіваюся, що Євген Степанюк відповість перед законом, і те, що він робив з жінками, це неприпустимо.
Та безпеку.
Дякую, що дивилися. Поширюйте цей етер, аби Україна дізналася про Степанюка, Ляшка та інших персон.
Він при владі, а мене, моїх помічників за те, що ми боремося за українські робочі місця, за українську економіку, за зарплати для українців, для цих достойних, мужніх людей, нас за це судять. Тому я звертаюся до влади, е, якщо е, вони хочуть зробити мені подарунок у мій день народження, нехай вони Геруса експортують кудись чи на американський ринок, чи на європейські ринки, щоб він знищив там їхнє виробництво, щоб ми могли продавати свою продукцію туди.
Як казав мій прадід, хто із Богом, той не сам. Дякуйте за волю всім порогам і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам. Воля чи неволя, пам'ятай, ти партизан.